Дев'ята ранку в Україні на часі новини. Їх для вас підготувала команда інтера я Анастасія Даугули. Атаковане ударними дронами цієї ночі підприємство у Саратовській області це, ймовірно, нафтопереробний завод у Саратові. Про таке пишуть тамтешні змі і публікують відео. Губернатор області підтвердив атаку, однак не сказав, що це за об'єкт. Раніше нагадаю у соцмережах писали, що атакована наймовірніше нафтобазу у сусідньому Енгельсі, яку ще не встигли загасити після минулого удару. 8 січня генштаб зсу доповів про. Її ураження. Звідти до того постачали пальне для літаків стратегічної авіації російських повітряних сил. На Харківщині внаслідок удару ЕФП дроном постраждав 41-річний чоловік. Як повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег синігубов окупанти запустили безпілотник по селу Веселе. Пораненого чоловіка шпиталізували. 12 населених пунктів зазнали обстрілів на Запоріжжі по прифронтових територіях. Росіяни били дронами та артилерією. Більше про ситуацію розповість Інна Гогой. Вона з нами на зв'язку. Інно, доброго ранку. Тож, будь ласка, розповідай, яка у вас нині ситуація? Вітаю наста цієї доби по цих 12 населених пунктах було завдано майже 200 ударів. Ну і дійсно більшість з них були це близько сотні, завдано артилерією. Майже стільки ж було зафіксовано атак дронами різної модифікації. Ну а по степногірську та кам'янському росіяни завдали чотири авіаудари під вогнем. Також прибували горіхів, гуляйполе, Щербаки, Малинівка, Мала Мачка, Ну і решта прилеглих прифронтових сіл. Минулося цієї доби без постраждалих, але є пошкодження житла та інфраструктури. Протягом доби зафіксовано наразі 12 повідомлень про нові руйнування житла. Ну і також продовжується на прифронтових територіях евакуація людей. І протягом тижня, що минув і зі Степногірська та Таврійського, виїхали 13 місцевих жителів. Люди кажуть, що наважилися на переїзд через постійні обстріли, які не вщухають ні на день. І дехто із тих, хто евакуювався, вирішив поїхати далі в інші міста України. А є й такі, хто залишився у Запоріжжі. Ну і я нагадую, що евакуація. З прифронтових населених пунктів на Запоріжжі наразі проводиться за бажаннями люди, які наважилися виїжджати, вони можуть звертатися за допомогою на 102, телефонувати а також на гарячу лінію координаційного гуманітарного центру. Та інформація станом на зараз по Запорізькій області. Насте вам слово. Дякую, колего, за надану інформацію за обстановкою на Запоріжжі. Стежить наша кореспондентка Інна Гогой. Росіяни не наважуються штурмувати Покровськ у лоб, натомість намагаються обійти місто з флангів. Про таке у нашому ефірі повідомив очільник прес служби бригади Червона калина Микола Коваль. За його словами, ситуація на цьому напрямку залишається складною. Окупанти цілодобово атакують українські позиції, не рахуючись із величезними втратами. Втратили тих підготовлених бійців. На початку цих активних штурмових дій на Покровському напрямку, і окрім того, що можуть бути не підготовлені, і ще й е багато треба залучити залучити особового складу, тобто окупантів вже висили, щоб штурмувати саме місто. А в них вже немає такої можливості. Так, вони часто штурмують і цілодобово штурмують, але легше штурмувати в полі там чи через якусь лісосмугову посадку. Ворожа зброя, яка тепер працює проти самих окупантів, артилеристи з сотої окремої механізованої бригади обстрілюють позиції росіян з трофейної гаубиці Мста Б. Як працює ця гармата проти колишніх власників? Дивіться у наступному сюжеті, підготовленому за матеріалами сухопутних військ. Ця гаубиця раніше була на озброєнні російської армії, та під час боїв на півдні України ворожа Мста-Б опинилася в руках наших захисників. Була затрофеєна в Херсоні, трохи станіна була пошкоджена, але після ремонту вступила в ряди нашого дивізіону і почала файно насипати нашому ворогу. Гаубиця 2А-65 – буксирована артилерійська установка ще радянської розробки для ураження живої сили противника, бронетехніки та укріплень. 152-й калібр насипає дуже файно. Бажано більше, звісно, аби, як то кажуть, зберегти кров нашим людям. Це найголовніше. Щойно артилерійська розвитка виявила окупантів, які готуються штурмувати позиції сотої механізованої бригади. А отже, є робота для розрахунку гармати. Гармата постріл! Ця гармата, от я вам кажу, вміє дивувати і дуже приємно дивувати. І наш ворог це відчуває. Ворога знищено артилеристи кажуть, таких цілей буває кілька на день. Працювати доводиться майже. Сутки Получається, через годину, через три, може через часів п'ять, коли є ціль підходяща для цієї гармати, той саме жирна, тому що калібр теж дає про себе знати. Ну і по ночам також бувають, коли сильні просуви Російської Федерації відбуваються на наших позиціях. Наші захисники запевняють, працювати з трофейною зброєю значить відновлювати справедливість на полі бою, адже на українську землю окупантів ніхто не запрошував. Ні коломієць влад якушов подробиці. «Інтер «Марафон», Єдині новини. Зміцнити позиції США на світовій арені та забезпечити міцний фундамент для подальшої допомоги Україні з боку наступної адміністрації Білого Дому. Такі основні посили президента США Джо Байдена, який виступив з фінальною промовою у держдепі. Передусім нагадав на початку вторгнення Путін волів захопити Київ за три дні. Та відколи триває повномасштабна війна у середмісті столиці України побував. Саме американський президент, а не російський диктатор, ба більше саме Байден став першим головнокомандувачем. Який відвідав зону бойових дій, яку не контролюють війська Сполучених Штатів, також президент підкреслив, що Вашингтон виконав обидва завдання, згуртував світ навколо України та не допустив ядерної війни. Зараз же переконаний, адміністрація Дональда Трампа дістанеться сильне підґрунтя для подальшого захисту української незалежності, тим паче, що зворотній шлях уже неможливий. Ми допомогли українцям зупинити Путіна, і тепер майже три роки по тому Путін не досяг жодної з зазначених ним же стратегічних цілей. Він не підпорядкував собі Україну, не порушив єдність НАТО і не може похизуватися значними територіальними здобутками. Та нам усе ще є чим займатися. Відступати не можна. Відновили роботу і відображаються у застосунку дії кілька державних реєстрів акти цивільного стану. Утім, реєстр нерухомого майна ще у процесі відновлення. Про таке нам розповів перший заступник міністра юстиції України Микола Кочурявенко. Він також запевнив, що особиста інформація після кіберудару Росії по держреєстрах не зникне. Відновлення реєстрів відбувається на Базі тієї інформації із реєстрів, яка була скопійована. тобто у нас були і є всі повноцінні копії інформації, які містяться в реєстрах, а саме тому mm. <кій> 에, говорити про те, що якась інформація з реєстрів втрачена. Ну, навряд чи це логічно та послідовно. Бо у нас була копія. Відновили вже роботу нотаріальні реєстри, державні реєстри актів цивільного стану і єдиний державний реєстр юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань. Наступні новини о 9.30, а доти інформаційною стежкою цього ранку вас поведе Олексій Фадієв. Дякую, колего. Так, протягом півгодини будемо говорити про ситуацію на Донбасі і про рухи руковини трагедії в Дніпропетровську. Пам'ятаєте, там росіяни зруйнували житловий будинок. Ось і вже два роки минуло. Дочекайтеся.